Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, будемо аналізувати, наскільки дійсно працюють санкції проти Росії, які запровадив Дональд Трамп, адже є певні заяви і моменти, які свідчать про те, що попри запроваджені санкції, в наступному році Росія має намір проводити мобілізаційні заходи в прискореному режимі, а це, відповідно, мабуть, в бюджеті на це гроші закладені. А звідки ці гроші? Невже санкції не працюють? Чи, можливо, я не знаю, це просто заощадження з інших напрямків бюджету будуть перекидатися на оборонку? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером. Це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю вас, пані Оля, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Зацитую тут Bloomberg. Американські санкції проти Росії почали діяти ще до їх офіційного введення. Танкер з Роснафтою, що прямував до Індії через санкції Штатів, змінив курс, а потім зупинився в Балтійському морі. Разом з тим, The Moscow Times каже, що вартість акцій Роснафти та Лукойлу впала на 5,2 мільярди доларів після санкцій США. Акції Роснафти впали на 3%, компанія втратила 1,5 мільярди доларів. У свою чергу акції Лукойлу впали ще сильніше, на 7,2%, що завдало збитків на 3,6 мільярдів доларів. Пане Іване, чи є падіння акцій та от ця історія з танкером з нафтою, що розвернувся посеред свого маршруту прямування, свідченням того, що санкції працюють?
Безумовно, санкції працюють, і це ж, давайте так, перша реакція. І давайте не забувати, що санкції, запроваджені Дональдом Трампом, вони почнуть повністю діяти 21 листопада. Тобто там дається місяць на те, щоб інші компанії в світі, які співпрацюють з Роснафтою та Лукойлом, як то кажуть, врахували наявність цих санкцій. А що найстрашніше є в санкціях, які накладають Сполучені Штати Америки, це те, що будь-якій компанії в світі заборонено розраховувати з підсанкційною компанією в національній грошовій одиниці Сполучених Штатів Америки. А долар Сполучених Штатів Америки – це основа світових фінансів. Майже всі розрахунки. Ну, якщо бути точним, ті дані, які надавав SWIFT, а це ж не лише міжбанківська кореспонденція, чи це і гарне джерело статистики, ось вони говорять, що приблизно 43% це те частка долару у всіх розрахунках світу. Тобто, уявіть собі, скільки в світі відбувається розрахунків, і 43% з них це долар США. Там 32 ще євро, і причому це такі середні показники, бо були місяці, коли, за даними SWIFT, частка долара взагалі була 70%. Тобто кожний з 7 з 10 розрахунків відбувався в цій валюті. І виходить так, що дійсно всі починають дуже обережно ставитись до співпраці з цими компаніями, а це дві найбільші нафтові компанії Росії, найбільша державна Роснефть і найбільша приватна Лукойл. І зараз держава розуміє, будь-яка держава в світі розуміє, що стосунки з цими компаніями, а це 2/3, до речі, експорту нафти, а Роснафти та Лукойл дуже-дуже токсичні. І 5,2 мільярди, про які ви казали, це було падіння за перші 2 дні. А зараз, наскільки я пам'ятаю, там майже 11 мільярдів вже втрати в вартості цих компаній, тому що компанії починають переглядати, з'являються ці інформації про танкери, про Лукойл заявив, що буде змушений продавати свої західні активи. А може хтось дивується, у Лукойла є в Болгарії, наприклад, розгалужена мережа, в інших країнах, навіть Європейського Союзу, є філії. І зараз ці філії починають думати, як працювати, бо зазвичай вони всі розраховувались в доларах, а тут виходить, що не можна це робити. І це, безумовно, буде впливати. Єдине, що чому з'являється певний скепсис стосовно впливу цих санкцій, це те, що говорять фахівці в санкційному тиску, що тут важливо не лише запровадити санкції, важливо проводити так званий enforcement, тобто контроль за виконанням цих санкцій. І я ось тут завжди люблю згадувати приклад світлофору, коли всі ми знаємо, що не можна ходити на червоне світло світлофору, але якщо ми подивимось по сторонам, ми не побачимо ніяких там автівок і не побачимо камер спостереження, я думаю, багато людей переходять вулиці на червоне світло світлофору, попри те, що це є порушення. Але через те, що нема ані ризику, що зіб'є автівка, ані що вас покарають за це порушення, люди на це йдуть. Так само і з санкціями. Тобто санкції запроваджені, як правило, що не можна проходити на червоне світло, але коли думаєш, так ніхто не побачить, якщо я це порушу, і відповідно відповідальності я нести не буду, давай я піду на це порушення. Так само і зараз, тому дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки все ж таки продемонстрували не лише те, що вони повернулись на санкційний трек, як це власне було, а ще й будуть контролювати виконання цих санкцій. А це дуже важливо, тому що без гарного контролю за виконанням санкцій, санкції працювати не будуть.
Да, тим паче вже є випадки і лазівки, як Росія може обходити ці санкції. Наприклад, Defense Index пише, що Китай допомагає Росії оминати нові американські санкції. Супутники зафіксували, як російський танкер Pearl перевантажив 170 тисяч кубометрів скрапленого газу на судно китайської компанії біля берегів Малайзії. Аналітики вважають, що це може бути перший задокументований випадок, коли китайські судна допомогли обійти нові санкції штатів проти енергетики Росії за кілька днів після введення санкцій проти Роснефті і Лукойлу. Наскільки, пане Іване, ось цей механізм, який, ну, не знаю, я так розумію, це один випадок зафіксований, можливо, їх вже значно більше, просто ми ще не знаємо, дійсно, ну, фактично рятівний шлях для російської економіки.
Безумовно, ось, власне, коли кажу про enforcement, Enforcement, серед іншого, це контроль за тим, ось, що буде зараз на ринку, якщо будуть, ну, дуже-дуже багато з'являтись компаній з незвідки, які будуть оперувати великими обсягами нафти.
Мгм.
Зрозуміло, що це не може бути диво, не можна на рівному місці створити компанію, яка завтра буде продавати мільйони барелів. Тобто зрозуміло, що це будуть підставні компанії, і ось завданням цього спостереження буде знаходження, підтвердження того, що та нафта, яка буде у цих компаній, це не їхня власна, а це Лукойл або Роснефть, що вони просто працюють під прикриттям. І, власне, частково, до речі, перевірки вже почались. А, можливо, наші глядачі трохи здивувались, коли Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, одразу після запровадження санкцій з боку США, почав казати, що ось, будь ласка, виведіть з-під санкцій дві компанії, які раніше були пов'язані з Роснафтою, а зараз вони належать німецькому уряду, бо ми їх декілька років ще тому, ну, після початку повномасштабної війни націоналізували, і це не є Роснафта. І по одній з цих компаній, до речі, вчора вже була інформація, що санкції з неї знято. Тобто, як на мене, провели перевірку, встановили, що дійсно нема відношення до Роснафти, і цю компанію виключили з санкційного переліку. А по-друге, не зустрічав інформації. Так що тут дійсно треба контролювати, відслідковувати і розуміти, що безумовно Росія буде обходити санкції. І тому треба, щоб працювали аналітичні офіси Міністерства фінансів США, які будуть, власне, прораховувати, яким чином будуть обходити санкції, і розробити алгоритми протидії обходженню санкцій. Це дуже важливо, бо інакше, знову ж таки, Росія буде легко обходити ці санкції, і для неї це не буде проблемою.
Мгм. Да.
А так, безумовно, удар був суттєвий в багатьох сферах. Ну, перше, сам факт, що США запровадили санкції. Друге, що це не лише найбільша державна нафтова компанія, але й найбільша приватна. І це також важливо, тому що це був прямий сигнал бізнесу російському. Не думайте, що ви сховаєтесь за той факт, що ви приватна компанія. Ви представляєте державу Росії і відповідати будете за неї. Це дуже-дуже прямий натяк. Ну і звісно, що подібні дії, вони ж підштовхнули ініціативу в американському конгресі проти Росії. І, безумовно, в Україні знають такого Ліндсі Грема, сенатора від республіканської партії. Ось він миттєво згадав, що взагалі-то він є автором законопроекту про визнання Росії країною-спонсором тероризму. І якщо там тиждень, 2 тижні тому всі про це майже забували, про цю ініціативу, то Ліндсі Грем її миттєво згадав і сказав: ось, будь ласка, працюємо над цим, працюємо над іншим механізмом, що репо, так званому, тобто використання заморожених російських активів, тобто ось вам, будь ласка, пішла активізація процесів, і далі будемо дивитися, до чого це призведе.
Російський експорт у 2024 році зріс на 18% і досяг 330 мільярдів доларів, незважаючи на західні санкції. За даними Інституту німецької економіки, Євросоюз при цьому залишається третім та за значимістю торгових партнерів Росії із загальним оборотом близько 67,5 мільярдів євро. Найбільшим покупцем російських товарів став, звісно, що Китай, який закупив нафту, газ і вугілля на суму близько 130 мільярдів доларів. На другому місці це Індія, яка до війни займала лише 12 місце серед торгових партнерів Москви, але тепер активно імпортує російську нафту. Торгівлю з Росією також збільшили Ізраїль, Туреччина, Єгипет, Бразилія та Вірменія. Ну, в контексті Індії, я думаю, ми побачили, яка реакція була з боку Сполучених Штатів Америки. Щодо Європи теж вони мають план відмовитися від російських енергоресурсів, тим паче ще і Трамп постійно робить акцент щодо Угорщини, яка має відмовитися від російської нафти. Але, чесно, тут мені не зрозуміло, ну, чому ті країни, які якраз от і збільшили експорт з Росії, Ізраїль, Туреччина, Єгипет, Бразилія, Вірменія, ну тут якось Америка не діє, не зазначає, як вони мають діяти.
Ну, треба дійсно відслідковувати ці моменти, тому що та ж Вірменія, ми розуміємо, що я думаю, що це обминання санкцій. Тобто це великі обсяги товарів з Росії йдуть до Вірменії, а потім вони з Вірменії вже направляються в інші країни світу вже як вірменські товари. Тобто це <laughs> постійно говорячи enforcement, тобто слідкування за тим, як працюють санкції, бо оминання серед іншого відбувається, що ви постачаєте продукцію в третю державу, і потім третя держава постачає цю продукцію в інші країни, і по Вірменії вже є достатньо інформації, що використовують Росія Вірменію для оминання цих санкцій. Є і не лише одну Вірменію, слід розуміти. Там є питання і до Азербайджану, і до Азербайджану там якраз була ідея використання нафтових компаній Азербайджану для того, щоб під виглядом азербайджанської та російську постачати. Єдине, що ускладнення стосунків між Азербайджаном та Росією, воно не давало це робити. І тому, до речі, Путін, як на мене, побіг терміново вибачатись перед Алієвим, бо раніше Росія якось не збиралась це робити, але там натякнули, що взагалі-то вам дуже і дуже треба мати гарні стосунки з Азербайджаном, бо інакше буде важко оминати багато санкцій. Так що тут, звісно, Росія змушена йти на приниження, ну, це, як то кажуть, самі вони вибрали цей шлях. Тим не менше, ми розуміємо, що дійсно Росія десь збільшує торгівельні операції. Треба дивитись базу порівняння, тому що, знаєте, України теж з точки зору економіки 2023 був дуже вдалий рік.
Але не тому, що у нас так все гарно розвивається, а тому що була база порівняння 22-й, коли почалась повномасштабна війна. І на фоні 22-го, 23-й там показав доволі непогане зростання, яке, до речі, створило нам проблеми в цьому році, в 25-му, тому що згідно варантів Яреська, яких називають в народі, Україна, якщо має зростання ВВП понад 3%, сплачує власникам варантів, скажімо так, суму 15% від зростання від 3 до 4% і 40% від 4 і більше. Якщо є зростання, і якраз в цьому році ми повинні були платити по 23-му, а 23-му якраз було непогане зростання. Єдине, що те, що зараз про це не говорять, скоріш за все, якось пан Марченко, міністр фінансів, вирішив цю проблему. Тим не менше, повертаючись до Росії, ми бачимо, що дійсно є певні операції, які зростають. Наскільки це реальні цифри, також слід дивитись, тому що, по-перше, база порівняння, ефект бази порівняння і плюс, все ж таки Росія може дописувати певні речі, і для того, щоб виглядати, скажімо так, кращою і шантажуючи Сполучені Штати Америки, і в очах внутрішнього населення, тому що все ж таки вони політично не можуть визнавати проблеми, які є в їхній економіці, тому що все більше і більше людей, і Дональд Трамп також постійно наголошує, що у вас занадто шалені проблеми в вашій економіці, і тому не треба казати, що у вас все добре.
Угу. Пане Іване, тоді пропоную, власне, подивитися, що на самій Росії відбувається в контексті цих запроваджених санкцій. Що пишуть про це медіа? The Moscow Times. У Росії почало скорочуватись виробництво на військових заводах. За даними Росстату, пов'язані з ВПК галузі вперше перейшли до стагнації чи скорочення виробництва після двозначних темпів зростання майже за 3 роки поспіль. Виробництво готових металевих виробів, яке злетіло на 31,6% минулого року і показало зростання на 21,2% у серпні, у вересні несподівано пішло в мінус на 1,6%. Хоча не знаю, наскільки це суттєве таке зменшення. Торік виробництво цієї категорії злетіло на 34,2%, але при цьому ми знаємо, що незважаючи на скорочення виробництва, начебто на поганий стан економіки, Росія готується до масштабної мобілізації, вони вводять постійний призов, військкомати працюватимуть без перерв протягом усього року. А відповідно, якщо такий масштаб мобілізації, то в бюджеті є на все це гроші. Тож як ситуацію тепер розуміти?
Ну, слід розуміти, що Росія – це країна сконцентрована на веденні війни. І, власне, ще 2 роки тому Центральний банк Росії, які іноді дозволяють собі трохи більше, ніж всі інші структури, вони написали таку дуже гарну фразу у звіті про те, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається у сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто мається на увазі, воно не дає результату зараз і не створить передумов для результату в майбутньому. Тобто, безумовно, Росія 11-та економіка в світі, вона нею лишається. А ВВП не падає Росії, ну, поки що. Далі От якраз всі чекають завершення цього року, тому що вже є такі обережні оцінки, що в Росії може навіть рецесія бути. Тобто, принаймні, скажу так, очільник найбільшого банку, Сбербанку Росії Греф сказав, що у них технічна стагнація, а представник другого банку ВТБ сказав, що в Росії технічна рецесія, тому що технічна рецесія – це коли ви квартал, скажімо так, міряєте до попереднього кварталу, і якщо у вас двічі поспіль є мінус, то це технічна рецесія вважається. І якраз перший квартал було мінус 0,6, другий квартал мінус 0,6. До відповідно четвертого 24-го, четвертого кварталу 24-го року і першого кварталу 25-го. І, власне, ну, по третьому кварталу ще даних не бачив, але ось відчуття того, що реально там мінус присутній. Так, Росія буде шукати гроші, але вона їх буде економити. Або більше витряхувати внутрішній, скажімо так, внутрішню економіку, внутрішній ринок. І, знаєте, дуже багато економістів поки що опозиційних, але навіть і деякі провладні або нейтральні, скажу так, вони вже більш, от Потапенко є такий в Росії бізнесмен, він, щоправда, іноагент, тобто, <laughs> можливо, через статус іноагента його якось можуть сприймати як опозиціонер, але я нагадаю, що той же колишній радник Путіна Марков або Караулов, журналіст, які повністю підтримують агресію війну Росії проти України, вони також іноагенти, тому що там внутрішня боротьба є. Так ось Потапенко сказав, що дивіться, в Росії 71 трильйон рублів – це заощадження громадян на рахунках в банках. Як вважає Потапенко, скоро ці гроші заберуть. Ну, просто те, що лежить на рахунках в банках у населення країни, може з великою ймовірністю бути експропрійовано державою, тому що треба ж війну оплачувати, і ось якраз це ресурс. Ну, в принципі, не лише гроші в банках, я для себе прораховую декілька варіантів, де Росія знайде гроші. По-перше, це ідеї, які вже обережно поки що, але лунають від представників влади, принаймні пропаганда такі, як Мардани, і бізнес такі, як Малофєєв, говорять, що держава не повинна платити пенсії. То давайте держава відмовиться від пенсій і заощадить гроші, хай родичі дбають про пенсіонерів.
А хіба це великі суми, пане Іване?
Друге, пенсії, да, в Росії, да. Ну, ви уявляєте, скільки пенсіонерів в Росії, ну, точно цифри не маю, але ризикну, скажімо так, здогадатись, що там значні кошти виділяються на пенсійне забезпечення. А далі це скорочення зарплат. В Росії воно відбувається. Єдине, що ніхто не буде казати прямо, що скорочують зарплати. Тому в Росії, якщо звернути увагу, все більше повідомлень про те, що Навіть цілі галузі економіки переходять на чотирьохденний робочий тиждень, а провідний виробник сільськогосподарської техніки Россільхозмаш з 1 жовтня вже на трьохденному робочому тижні. Тобто це в Європі також це тенденція, але в Європі там підвищують ефективність роботи. А в Росії ефективність не підвищується, але ж зарплата економиться. То розумієте, що трьохденний робочий тиждень – це значить, що ви отримуєте не повністю зарплату, а 3/5 зарплати. Тобто так <laughs> недалеко від половини. І держава до цього йде. Ще один варіант, на який держава вже йде, Росія, це підвищення податків. З 1 січня податок на додану вартість з 20 до 22 підвищується. З 1 грудня буде підвищено утилізаційний збір, а з 1 листопада вже зараз екологічний збір. Тобто бачимо, що податки і збори підвищують. Щодо, до речі, транспортного збору, це також повинні були запровадити з 1 листопада, але якраз тут пішли протести. Ось, здавалось би, в Росії, де все контрольовано, пішли протести, тому що що таке утилізаційний збір? Це ситуація, коли ви купуєте автівку, і вам кажуть, а заплатіть гроші за утилізацію вашої автівки. Тобто, якби, ну, люди кажуть, я її щойно купую, чому я буду заплатити за її утилізацію, але ось от такі правила запроваджують, тому що треба гроші. Ну і скільки грошей треба, ще ж є один варіант – це друк грошей. А це вже відбувається, просто так задуматись. 1 лютого 2022 року грошова маса в Росії 66,66 трильйонів рублів. Станом на 1 жовтня там вже 122 трильйони рублів. Тобто вдвічі майже збільшено грошову масу. Нема проблем, коли ви друкуєте гроші, якщо ці гроші забезпечені товарами. І ось тут ми згадуємо звіт Центрального банку Росії, який говорить, що те зростання, яке формально слугує, скажімо так, обґрунтування збільшення грошової маси, воно не впливає на споживання або інвестування, тобто воно не є цим самим підґрунтям. Тобто в Росії велика кількість незабезпечених грошей, які не забезпечені товарами, і тому той курс, який політично тримає російська влада, він критикується шалено в самому бізнес-середовищі Росії, бо кажуть, що він неефективний, він далекий від реального курсу. І навіть був такий випадок місяць, можливо, 2 місяці тому, коли провідний діловий канал Росії РБК вийшов заголовком «Коли нарешті вронять рубль». Тобто уявіть собі будь-яку державу у світі, де провідний діловий канал цієї країни виходить заголовком «Треба знецінювати нашу валюту, причому миттєво». А в Росії розмови є, тому що експортери говорять, що через те, що цей курс, який є, він не відображає дійсності, просто невигідно займатися експортом. І це доходить до того, що, ну, нафтогазова, безумовно, перша галузь економіки країни, а ось, наприклад, друга галузь – це металургія. І металурги кажуть, що будемо закривати підприємство. Ну, нам невигідно займатися нашою діяльністю, нам краще зупинитись, ніж постійно бути в мінусах. І це все наслідки от цих економічних проблем. І тому так, Росія, звісно, планує воювати, звісно, хоче витрачати на це гроші, але, знаєте, Німеччина в Першу світову також планувала воювати, бо все ж було добре, вони ж там в Парижі, як то кажуть, бінокль бачили, а світову першу програв, тому що грошей громадська економіка, цивільний сектор не дав, а військовий сектор без цивільного економіку ніяк не підніме.
Пане Іване, щиро вам дякую за роз'яснення цієї ситуації. Будемо мати надію, що дійсно вдарить дуже сильно по економіці Росії всі ці запроваджені санкції і всі ці ознаки щодо скорочення робочого тижня. Ну, воно прискориться і військова машина нарешті загальмує, бо це на сподівання дуже у нас велике на це. Кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус був разом з нами, друзі. Пане Іване, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. Дякую.